Вітаю, дорогі брати і сестри! Сьогодні хочу з вами розглянути тему, які твердині і традиції заважають нам з вами отримувати від Бога благословіння, зцілення, чудеса. І я буду по пунктах називати ці твердині і традиції людські, і раджу вам записати ці пункти, записати місця списання і вивчити цю тему самостійно, щоб раз і назавжди розібратися з тим, що заважає вам бути успішними і отримувати благословіння від Бога. Перший пункт. Читаючи Старий Заповіт, читаючи Біблію, дуже часто люди асоціюють себе з життям по закону, з життям в Старому Заповіті. Але Євангеліє, добра новина в тому, що ми сьогодні живемо в Новому Заповіті. Це так само, якби мій батько написав для мене заповіт, а з часом він передумав і написав новий заповіт. То по якому заповіту я отримаю свій спадок? Звичайно, по-новому. Хоча старий заповіт також хороший, але спадок свій я отримую по новому заповіту. І тому ми сьогодні живемо в часи нового заповіту. Галатам три тринадцять. Ісус викупив нас від прокляття закону, тому що написано «проклятий всякий, хто висить на дереві». Друге Коринтян п'ять, сімнадцять, вісімнадцять. Хто у Христі, той нове творіння, все старе пройшло, ми тепер нове творіння Боже, і ми тепер маємо зовсім інші умови, обітниці і благословіння, ніж ті люди, які жили до Христа. Другий пункт. Часто чую моменти, які вчать в церквах. Час чудес пройшов, цей час закінчився разом з учнями Ісуса, разом зі смертю Ісуса. Але добра звістка в тому, що Ісус воскрес і Він живий. Якщо Він живий, воскреслий, і Він сьогодні продовжує прощати грішників і спасати людей, то точно так само Він продовжує творити чудеса. Такі самі чудеса, які Він творив, коли ходив по землі.
Третій пункт. Особливе відкриття на зцілення. Часто люди думають, що, що повинно бути якесь особливе відкриття, чи пророк скаже, чи якісь служителі Божі скажуть, чи є воля Бога на зцілення. Але коли ви бачите грішника, яка воля Божа є для цього грішника? Щоб його спасти, правда? І ви в цьому не сумніваєтесь, що Бог хоче його спасти. Точно так само, коли ви бачите хвору людину, чи одержиму людину, чи людину, яка має якісь труднощі і проблеми, воля Божа, щоб допомогти кожній людині в кожній ситуації. І тому особливого відкриття не потрібно на волю Божу, бо воля Божа завжди приємна, добра і досконала. Четвертий пункт. Говорять, що Бог діяв тільки через особливих людей, через дванадцять своїх учнів. Але ми бачимо в Писанні, що Він зібрав після того сімдесят і ще більше, і дав їм доручення. І Марка шістнадцять п'ятнадцять написано: йдіть по всьому світу, проповідуйте Євангелію, і ті, хто увірують. Тобто не просто ті, які сьогодні чули Ісуса Христа і увірували, а ще ті, хто увірують через проповідь Євангелія по всьому світу. Так що Ісус якраз для того вмирав, щоб на всі часи, поки є земля, для всіх людей Євангелія працювала. І кожен, хто увірує, може спастись, і кожен, хто увірує, може робити ті самі діла, які робив Ісус. П'ятий пункт. Так, якраз ще раз це саме, Івана чотирнадцять дванадцять. Не особливо вибрані, а, як говорить Ісус, по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які я чиню, а ще більше від них учинить, бо я йду до Отця. Про кого він тут говорить? Про тих, хто увірує. І якщо ви увірували, то ви до них відноситесь. Якщо не увірували, то подумайте і увіруйте. Шостий пункт. Віра в відчуття, в емоції. Віра – це зовсім не відчуття. Часто люди переживають якийсь емоційний е, стан, такий радісний, щасливий, і вони думають, що вони вірять.
але нічого не відбувається. І вони кажуть, я так вірила, і нічого не сталося. Ні, віра – це не відчуття, це не емоції. Віра – це впевненість в тому, що сказав Бог. Віра – це впевненість в тому, що буде саме так, як сказав Бог. Можу сказати, що це Євреям одинадцята глава. Сьомий пункт. Гине народ мій через незнання. Через незнання чого? Через незнання істини, через незнання того, який Бог, який диявол, через незнання того, що Бог завжди добрий, а диявол завжди злий. Ісус прийшов спасти кожну людину на землі. Від чого? Від кого? Від диявола, від пекла, від гріха, від хвороб, від ненависті. І Він це зробив на хресті. І сьогодні вся сила і вся влада належить Ісусу Христу. Диявол не має сили, диявол не має влади, і він не може нічого зробити віруючій людині, яка твердо вірить в цю істину. Він може тільки брехати, так як він брехав Адама з Євою, так як він брехав всіх людей, учнів Ісуса Христа, і так як він підходив до Ісуса і також говорив йому брехню. І в той момент, коли ви знаєте істину, ви можете дияволу сказати, як сказав Ісус, написано, написано. Коли ви знаєте, що написано, і твердо в цьому стоїте і говорите йому, і в кінці кінців Ісус сказав, відійди від мене, сатана. І сатана відійшов. І ще один момент, який я хочу наголосити, коли диявол підходив до Ісуса, ви можете сказати, що з Ісусом було щось не так, чи що Він згрішив? Ні, ні в якому разі. Тому, коли до вас підходить диявол, не думайте, що ви погані, чи з вами щось не так. Просто він хоче піддати сумніву Слово Боже. І він випробовує, чи ви будете твердо стояти в слові, чи повірите дияволу. І це є ваш вибір, кому вірити. Восьмий пункт. Невірство. Невірство Богові. І дуже часто люди кажуть, диявол мені сказав, ось я почула, диявол сказав, що буде так, чи буде так.
Бога не видно, Бога ніхто не бачив, Бог є дух. А диявола видно, <laughs> він тут торкається наших тіл, змінює кругом обставини, і тому е, виглядає, що йому легше вірити. Але ви будете отримувати в своєму житті від того, кому ви вірите. Ви будете робити в своєму житті тільки те, в що ви вірите. Ще раз Євреям, одинадцята глава, з першого по шостий вірш. Дев'ятий пункт. Коли підходять до нас якісь симптоми, болі чи страхи, це просто спокуса. Це ще не означає, що вже буде так. Це ще не означає, коли щось десь заболіло, що це вже ви хворі, чи це якась хвороба. Це спокуса. Це є насіння диявола. І ми або приймаємо це насіння в свій город, дозволяємо в своїй землі прийняти це насіння і прорости, і принести плід, або не приймаємо. Яке насіння ви дозволяєте, якому насінню проростати в вашому серці, в вашому розумі. Це ніхто не може цього вирішити, тільки ви самі про це вирішуєте. Матвія шістнадцять двадцять три. Десятий пункт. Часто люди говорять, що вони моляться і відчувають, що небо закрите, як мідне небо, і Бог не чує. Це брехня, це неправда. В Слові Божому написано, коли Ісус був на хресті, і Він сказав: звершилось, небо відкрилось перед нами, над нами відкрите небо, і його ніхто по сьогоднішній день не закривав. Івана дев'ятнадцять тридцять. Ісус в нас, і щоб вам е, як то, достукатись до неба вже не потрібно, щоб Він вас почув, вам треба всередину говорити, в себе. Ось звідки виходить зцілення, звідки виходять життя джерела, звідки виходить благословіння, звідки приходить чудо. Не з неба, не здалека, а е, воно є в нас всередині. І тому Ісус сказав, що це звершилось. Одинадцятий пункт. Люди вірять в те, що чаклуни дуже сильні, територіальні духи є над будинком, над їхнім містом, тяжка духовна атмосфера. Добра новина, прекрасна звістка в тому, що самий сильний дух на землі – Дух Святий, сильнішого немає. І коли ми в це віримо, Ці нечисті духи, які дійсно є, але ці нечисті духи не мають тоді сили в вашому житті, коли ви вірите, що Дух Святий самий сильний. Дванадцятий пункт. Є в Коринтянам таке місце, перше Коринтянам одинадцята глава, двадцять третій по тридцять другий вірш про причастя. І там говориться, що якщо ми недостойно приймаємо причастя, тому і хворіємо, тому часто і вмираємо. Коли це приймати недостойно, що це означає? Це коли ми приймаємо хліб і вино як фізичні речі, не вірячи в те, що зробив для нас Ісус. Для мене особисто, не для нас всіх, а для мене особисто, що зробив Ісус. Я не вірю в те, що це для мене працює, і тому я не можу зцілитись. Я рахую себе недостойною того, що зробив Ісус. Але причастя – це не те, що я зробила для Бога, це те, що Він зробив для мене. Те, що жертва Христа для мене зробила. Коли я в це вірю, тоді я можу і зцілитись, і звільнитись, і жити в благословінні. Жало в плоть Павла. Дуже часто люди говорять, що в них є жало в плоть, як в Павла, але я не думаю, що в нас є такі люди, які досягли такого рівня відкриттів, як Павло. І в числах тридцять три п'ятдесят п'ять там конкретно описується, що це не було жало хвороба Павла, а це були язичники, гоніння від людей невіруючих, від євреїв, від язичників. Тут описуються язичники в цьому місці. І там написано, якщо ви не прогоните цих язичників, то вони вам будуть жало в плоті колючками в боки. Тобто тут не говориться про хвороби, а гоніння, нерозуміння. чотирнадцятий. Шлунок Тимофія. Там, де написано, що Тимофій пий вино трохи для шлунку. В ті часи не було такої якісної, чистої, хорошої води, тому вони пили вино. І це пояснює не те, що він хворий, а те, що йому порадили пити щось нормальне, не воду брудну, а цей сік виноградний.
І коли е, п'ятнадцятий пункт залишили Епафра хворого, це не означає, що він після того не зцілився. Я бачила багато свідчень, коли ми молилися, і люди зцілялись на наступний день чи через тиждень. І ми зустрічали їх після того, і вони свідчили, що чудо прийшло згодом, не обов'язково це стається зразу.